Здорово, народ! Сьогодні в нас Ennorath, дуелька на бродах Анлейм. За Мордор грає в нас Зіра. І за Мордор грає Фабі. Окей, дзеркала Мордора. Топ-гравці. Подивимось, як вони зараз реалізують свої фракції. Так, будується третя, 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 третя бійня у Фабі. Ще й кольори схожі, це капець. Буде важко дивитись, але нічого. Так, пробігає. Хоче вкрасти троля. Так, тим часом. Ух, закинув як! Філігранно попав прямо по фермі. Просвітив ще й, до речі. Так, і... Окей, а Зіра, нічого собі, який в нього старт. У шість ферм без нічого. Так. Фабі тим часом забирає троля з цього боку, ще зараз захопить таверну. Так, і тим часом будує третю, третю бійню і казармочка в нього є. Так, е, дивимось. Зіраель ще ні в кого, ні в яку абілку не стартанув. Так, а з цього боку е, Фабі захопив і найняв рунців. Зараз мечники вийдуть. Так. Ну, Зіраелю сходить з рук його тактика, його не рашить Фабі. І він будує е, чорний замок. Напевно, зараз ще й замовив Назгуля. Буде грати в Назгуля і в оту штучку. Так, тим часом закріпились, е, закріпився троль з цього боку. Так, тут вже загін лучників є, наймається інший. І Фабі вирішує перевірити, чим же ж займається тут цей гравець. І будуються тут, до речі, дві казарми. Все навколо цієї ферми. Бачимо, що не найняв нікого ще. А, він два пауків. Відразу два загони. Ніфіга собі, як кавалерія. Ще й оком посвітив. І ці мечники, напевно, не знищать. Якби хоч знищили цю ферму, хоч якось би окупились. Хоча знищать, дивіться. Павуки то нормально, але не встигають вбити цей прям загін. Ясно, що це буде мінус. Так, два загони павуків. Ну, хоч просвітив, хоч дізнався, яка тактика в цього гравця. Так. Відводить тут мечників. Ще один загін, якщо... Та, Зіра знає, що тут мечники.
Ой-ой-ой-ой-ой, як Фабі не пощастило. Мінус вісімсот монет на рівному місці. Так, всі боку лучники стоять. І захоплюється ще одна таверна некромантом. Відводиться некромант. Так. Тут лучники списи біжать. Чи вдасться задефати? Я думаю, так. Ох, нормально, списи дуже вчасно прийшли. В принципі, той загін можна би задефати. А тим часом це вже рунці йдуть з Зіраеля. З цього боку. Можна спробувати закріпити цих варгів, звісно, від Фабі. Дивимось. Тут мечниками пробує Зіраель е, закріпити е, з цього боку варгів. Ой-ой-ой, тут наймаються також рунці, нічого собі. Так, віддає варгів з цього боку. Але ризикує втратити некроманта. Тут за ним Горбах і Шаграт біжить. І в спину, в спину, в спину. Мінус, мінус некромант. Так, забирається бабки. З цього боку ще варги не кріпились, до речі. І вище також ще один е- кріп варгів. А це що таке? Таранчик! Таранчик від Зіраеля? Куча мечників, павуки й таранчик. Що це, що це він задумав таке? Хитрий пьос. Не може бути. Ну, таранчик швидко ламає економіку, там два-три удара і мінус ферма. Але як це спрацює? Звісно, не очікує такого Фабі, щоб таранчик прям вестись на нього. Зовсім не очікує. Так. Помічає, що там таранчик, ставиться таранчик лучників. Так, і біжить щось руйнувати. Зупинився. Таке відчуття, наче Зірель прибиває. Прибиває Фабі. Так, з'являється е- герой у Фабі. Так, мінус казарма. І героєм він е, зможе легко ламати е, оці таранчики, звісно. Так, тик, тик і тик. Так, з легкістю, з легкістю. Відбився від таранчиків саме, але не від всієї пачки. Так, добудовується ще казармочки. Так, і відступає, відступає Зіраель.
Так, перезахоплює. Хто це перезахоплює? Зірель перезахоплює своїм некромантом е, таверну з того боку. Він набудував безліч всяких оцих ферм, щоб е, бачити завчасно, що відбувається. Так, добудує армію. О, Фабі ризикує зараз героя втратити. Адже вийшли списи. Тут темний маршал, а у Фабі е, чорний принц. Окей. Я не знаю, який з них е, дорожче, який дешевше, але в принца тут е, мінус п'ятнадцять відсотків демеджу аура. А в цього двадцять п'ять. Що? На? Стоп, в цього двадцять п'ять. І в цього двадцять п'ять. Щось я ніхрена не розумію. Однакові герої. Чи це ж другий вже? Забийте. Там два героя просто. <laughs> Там два різних героя. У Зіреля вже два героя, а у Фабі лише один. Тому я так і сказав. Можна легко подивитися. Так, в одного е, двадцять п'ять менше демеджу наносять, а в іншого двадцять п'ять армора, мінус двадцять п'ять броні. Дві такі лідерки, антилідерки, так би мовити. Якщо лідерка двадцять п'ять двадцять п'ять, то це мінус двадцять п'ять двадцять п'ять, повноцінна, так би мовити. Ганяються за героєм Фабі. Ох, починаються ці лаги, адже пачки здоровенні. А з цього боку з'являється, до речі, Готмог. Таким е, білдом вирішує зіграти Фабі. А тут же дві катапи. Ой-ой-ой-ой-ой. Катапи — це сила, до речі. Так, закидається земля, баф броні отримують. Так, е, око. І зараз сутичка неймовірна, куча військ. Хто ж кого переб'є. Мені здається, тут катапи, тут кавалерія. У Зіреля більше шансів виграти. До того ж також в нього Готмог вибігає. І героїв стає більше вже.
Так, у Фабі чи качнувся некромант? Качнувся, взяв другий рівень. Можна тепер не так сильно боятися, можна загрейдити і зробити будь-який білд, який хочеться, чи в лучників, чи сильніші списи проти героїв та кави зробити, чи оцей е, чорний замок забафати і зробити там якісь війська. То, в принципі, варіативність з'являється у Фабі. Зіраель чомусь відступає. Я не скажу, що Фабі прям виграв в нього, просто чомусь відступив. Бачимо, що другим тиром прикликав списи Фабі, а Зіраель е, має дві білки першого тиру, він також кинув сюди е, полянку, я не помітив. І дев'ять очок качнув, ще трішки буде в нього також другий тир. І, до речі, буде вже вигравати, адже е, другий тир зможе закинути в next fight саме Зіраель. Підводиться катапульта, потрібно е, героям старатись її знищити. Так. Ой-ой-ой, не прикритий, не прикритий герой. Все, прикрив. Так, забафав. А що він бафає мечників? А тут? А тут нічого не бафає. А некромант? Некромантом також мечників забафав. А який сенс бафати мечників некромантом, якщо в тебе... Ага, і каче. Е, якщо в тебе є готмог. Ти ж готмогом можеш забафати цих мечників. Забафай лучників. Це ж за хрень. Ой, мінус герой. Як, як, як паскудно вийшло для Фабі. Втратив героя. Так, забігає Каче в цю толпу, але дає станчик, але знаємо, що він на коні не має сплеша, потрібно його із коня спускати. Але він ним старається зараз е- перебити катапульти. Це, до речі, більш розумно. Так, тут він з коня його наче ні, не спустив. А чому? Я ж немає сплеша на коні, Фабі. Ти б зараз, якби його спішив, мав би більше АОЄ урона і краще б розмінявся. Не розумію, чому ти цього не робиш. Так, можна зламати катапульту. Так, мінус катапа. По прокачці дивимось, у Фабі тринадцять очок, майже другий тир. У Зіри шість очок.
Пробує КЧ щось піддавити, піддушити. Бачимо, другий тир призвався від Зіраеля і набрав оцих умбарських піратів. Ой-ой-ой, підвисає дуже великі пачки. З такими пачками прям не хочеться грати. До речі, там варги ще не кріплені. І троль, до речі, також. Ох, третім тиром! Нефігово закинув так. Перебив орків, вони... Оцей тир проти таких орків гарно заходить. І досить добре шмальнув. Фабі перебив. Але проблема заключається в тому, що по великому рахунку нема чим пушити. Якби зараз з нього був, була якийсь таранчик чи катапульта, можна було б фортецю навіть знести, адже пачка тут лишається у Фабі, а в Зіри е, майже нема нічого. Так, відновлює героя. Так, ламається. Що ламається? Ламається майстерня. Так, підбудовує війська. Так, бачимо, що тут вже лучники заапгрейджені. І списи. Е, тут нічого, тут е, мечники. Окей. Ще якийсь герой вийшов. Ох, каче! Тут інший каче. Ой-ой-ой! Чуть не здох каче від е, Фабі. Потрібно його відводити. Тут також на лоу-хпшечах вибіг. Але забафав, забафав. Який некромант? Тут другий рівень. Він забафав чорний замок і зробив кастеланів оцих. Дивіться, як кастелани жорстко перебили орків. Бля. Оце спрацювали. Стелиться ліс знову. Так, відступає Фабі. Відступає. Тут ще є катапа, недобита майстерня, так і не добив. Ні, у Фабі, в принципі, все добре, війська є, все є. Чуть-чуть відновити качешку, спустити його, відновити, і все буде добре. І оцих бомжів я вже б не робив, оцих лучників, робив би оцих грейжених. Не витрачав би навіть очки командування. Давайте подивимось, дев'ятсот десять у Фабі очок командування, п'ять очок після третього тиру, і є другий тир в Next Fight. Так, тут тринадцять очок. До речі, також буде третій тир, вісімсот десять очків командування.
Ну, наче виграє, наче виграє Фабі, але проблема в тому, що у Зіри, так би мовити, останнє слово. Ще я хочу сказати, що в нього лишається білка. Фабі вже скинув деякі білки, а у Зіри вони будуть. І, наприклад, в next fight, якщо він закине е, третій тир, переб'є пачку Фабі і зможе виграти сутичку. І Фабі не буде чим відповідати. Так, тут два кастеланчика. Так, розкучкував війська. Ох, закидаються білка. Дивіться, блядь, як воно травить. Блядь, ну це щось дуже жорстке. Дуже жорстке. Вони жесть як працюють проти, проти отаких тонких військ. Беріть на, зам... на замітку, друзі. Беріть на замітку. Як можна зіграти гарно. Але ці лаги мене доконали. Я вже не можу на це дивитися. Просто. Лаги, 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 лаги. А чого вони знову в отруті? Тут же ж нема наче. Чи це ще білка не закінчилась? Ох, знову кидається, дивіться, блядь, в цю толпу. Тут дуже скучковані війська, станчик від КЧ. Нагадую, антистраху тільки в Готмога є. Але його потрібно качати. Не знаю, де там Готмог. Так, мінус Кастелан, один, другий. Так, інший КЧ також прожав станчик, всі застанились. Хтось стріля, хтось не стріля. Тут основне тепер по героях, в кого виживуть герої, адже пачки можна відновлювати досить швидко. Мінус катапульта в Зіраеля. Ще одна фірка якогось героя, не знаю якого. Просто дивимося і наблюдаємо. Третій тир бере Зіраель, кидає в пачку лучників Фабі, мінус лучники. І тепер Фабі має відступати, але проблема в тому, що він КЧ low H P, його КЧ low H P мінус КЧшка. Ой-ой-ой-ой-ой, про що я говорив, що третім тиром зараз е- може камбекнути Зіраель, так і вийшло. Так, знайшов робочу та мінус робочий, добиває остатки військ. Тут некромант мінус некромант. Е- ай-яй-яй-яй-яй, так би мовити. Так, далі дивимось. У Фабі одинадцять очок, дуже мало качнувся в цій сутичці. У Зіри вісім очок, він вже майже, майже його догнав. В нього, до речі, ще й другий тир відкатив і може другим тиром зараз собі допомогти досить сильно. Це все кастелани, друзі, кастелани. Вони тоді задефали його. Так, катапульта починає е, працювати по ключовій бійні. Третього рівня, боже.
Так, Готмах підбігає, допомагає пушити. Там е, другим тиром призиваються знов пірати, вони іншу ферму ламають. Ну, бійню, не ферму, ресурсну будівлю. І великі проблеми зараз у Фабі. Так, мінус казарма. Тут також мінус ферма. Ну, блін, ферми качані. Тут трішки то є їх. Але в цей бік це чиї? Зіри, зіри, зіри. Так, розплітив Зіра війська на дві частини, зачищає однією з одного боку, іншою з другого. Дримтиром пробує ще й тут зламати, значить в нього вийде. Так, некромант, до речі, тут третього рівня, а у Зіраеля... О, знову кастеланчики біжать. Тролятня будується. Так, що тут тролятня? Друга тролятня, третя тролятня. Ніфіга собі тролів хоче наспамити. Ага, окей. Тут другого рівня некромант. Але тут, блядь, стільки героїв. Та ні, мені здається, вже не відбитися. Фабі. Він занадто багато втратив зараз ресурсних будівель. Навіть якщо в нього вийде відбитися, то вже він почне програвати по економіці. І досить важко буде протистояти такому Мордору. До того ж тут кавалерія просто бігає, все даш, давить, душить, не встигає назбирати нормальну пачку. Просто втратив е, героїв. Втратив героїв в моменті. Тут всі, які хочеш, уже там є герої. Всі, які хочеш. Так, у Фабі е, що є? Е, Кхамул, КЧ четвертого рівня і Темний маршал. Три героя. Тут чотири героя. Даже п'ять героїв. Тут е, два Назгуля і Готмох. Потрібно більше списів робити. Більше списів. Добре, звісно, що лучники мотаються, але... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну ще й героїв так сильно замедляє оця білка. А це не сильна імба отаке, отаке мати АОЄ на півекрана у Кастелана? Не сильна імба, ні? Мені здається, з цим треба щось робити.
Ну, чи швидко вийде героями вбити цього кастеланчика? Ну, дивимось, як по ньому урон проходить. У нього три тисячі хп. Ну, досить багато. Але все ж вбили герої його. Так. Потрібно якось відновлювати свою пачку. Ох, стан, але досить кепський стан. Ну що ти тут цим станом? Ну, два-три загони дешевих орків просто знищиш. Це хрен собача. Я так скажу. Так, Фабі наробив ферм, але це все було підвіженим. Вони не приносять ресурсів майже, бо вони другими були побудовані. Так, у Фабі двадцять очок уже, є третій, другий тир. Ну, зараз він може дати бій. А у Зіри вже є двадцять п'ятка, є Гронт. Чи встигне качнути свою двадцять п'ятку? От в чому питання. Але тут вже велика пачка тролів біжить. Як казав Максим, тролі Гундабада біжать по центру. Тролі Гундабада біжать по центру. Правда, це не Гундабада. Це атакуючі тролі якісь. І на чолі з Молохом. Прикликається Гронт. Так, там був мінус якийсь герой. Третім тиром Фабі пробує знищити війська, які йдуть разом з Грондом. Так, піднімає літучку. Робить одну другу. Пів хп у Гронда немає. Але тут ще й отага, прям величезна отага тролів. Жесть. Так. Мінус Гронд, хоча б мінус Гронд. Але тролі вже б'ють фортецю. Ой-ой-ой. Дивимося очки, двадцять три очки. Не встигає качнути. Не встигає качнути двадцять п'ятку, мінус фортеця. Отакий реплейчик, ну топовий реплей, мені сподобався. Непогано зіграли. Так, лайкос, підписка, коментос, народ. Я думаю, за старання, за те, як гравці зіграли, можна. Пишіть коментарі, хто краще, на вашу думку, зіграв. І все, побачимось. Давайте, бе-бе.